Вулиця Братів Рогатинців. А ми на Староєврейську звідси підемо зараз. Староєврейську звідти, мабуть, на площу Ринок вже. П'яна вишня цвіте і пахне. В прямому і переносному значенні цих слів. Бачите, вони якраз під вишнею розташовані. Завдяки цьому воно, особливо навесні, коли квітне, дуже-дуже гарно виходить. Люди під п'яною вишнею, <laughs> ну точніше під деревом, з п'янким ароматом вишні, п'ють вишнівочку. А йдемо Староєврейською, потім вийдемо на площу Ринок. Як завжди є людина, якій треба їхати на пішохідній вулиці. Так завжди буває. Що ви з цим не зробите? Ну, чому як тільки ми йдемо, таке скупчення людей, треба обігнати всіх так. Щоб можна було піти, що, бачите, Глово кур'єр. Я би замовив. З Сербською ми ходили. Там вже щось малолюдно. Йдемо далі староєврейською. Хоча на староєврейській теж малолюдно, але нічого не поробити. Не так малолюдно, як столики порожні.
О, танці. Танці — це завжди гарно. Дівчатка роблять селфі. Ще й до нас гарно потрапили. А, зверніть увагу, там така гусінь повзе. Хе. Дівчина продає гусінь. Ще виходимо на Галицьку. З Галицької повертаємо на площу Ринок. Вже майже половина десятої. А, в Львівських круасанах нарешті хтось присів випити кави. Ми ходимо на площу Ринок вже. На саму-саму площу Ринок. Я думаю, вже скоро ми будемо рушати в сторону дому. Давайте перебіжимо перед трамваєм. Встигли. Можемо йти далі. О, трамвайчик поїхав. Бачите. Краса.
Тут традиційно порожньо. Цікаво, поліції можна їхати по пішохідній вулиці? Площа Ринок? Та, мабуть, можна. А ми будемо далі крутити по колу. А це таке, я вже казав, найбільш живе перехрестя у Львові теж в будь-який час. Хтось заходить, хтось виходить. Ну, тут завжди є люди.
Ей, кавалер! Кавалер!
А пройдемось в напрямку до Домініканського соборчика.
Алло.